Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні хочуть запровадити нові штрафи. Вони будуть стосуватися мешканців сіл та власників дачних ділянок. Вже зареєстровано законопроект, і ініціатори такого рішення, скажімо так, вони пропонують запровадити ліцензування діяльності щодо буріння свердловин. Тобто це буде стосуватися тих людей, які вирішили пробурити свердловину для видобутку підземних вод. Тобто, відповідно, за відсутності такої ліцензії, якщо її немає, доведеться платити з власної кишені. Якщо проголосують за цей проект, то ось такий вид діяльності, як буріння свердловин в Україні, потрібно буде ліцензувати в порядку, передбаченому законодавством. Тобто просто так вже ось мені захотілося, я там пробурила і так далі, тепер вже просто так не вийде. Ліцензії потрібно отримувати в Держгеонедра. Автор законопроекту переконаний, що таким чином в країні вдасться позбутися незаконної діяльності щодо буріння артезіанських свердловин. Це ж стосується і їх, до речі, і ліквідацій. Тобто тепер вже не можна буде не, не тільки пробурити, а і, скажімо так, затампонувати ось все це. А також незабезпечення ліквідаційного санітарно-технічного тампонажу свердловин для добування підземних вод після припинення їх експлуатації. В законопроекті пропонується внести до Кодексу України про адміністративні правопорушення такі штрафи. Тобто, скільки ж заплатять люди? Дивіться, за буріння свердловин для видобутку підземних вод без ліцензії на провадження відповідного виду господарської діяльності, що підлягає ліцензуванню згідно з законом, це буде від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох, а в разі повторного порушення від п'ятдесяти однієї тисячі. За незабезпечення ліквідаційного санітарно-технічного тампонажу, тобто вже припинити, засипати і так далі, ось таку свердловину, це буде штраф від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти однієї тисячі гривень, а за повторне порушення протягом року до шістдесяти восьми тисяч гривень. А є така стаття двадцять третя Кодексу України про надра, так ось там зазначається, що українці мають право отримувати корисні копалини на своїх земельних ділянках у вигляді підземних вод і використовувати цю воду тільки для господарських, питних та побутових потреб. На сьогоднішній день платити за це не потрібно, так само, як і отримувати будь-які дозвільні документи.
Тобто, наскільки я розумію, для власних потреб таки можна буде це робити, але це все дуже під великим питанням. Побачимо, що, чим завершиться а, весь цей законопроект, і що приймуть, і до чого прийдуть, і так далі. Але це не всі штрафи. Вже зовсім скоро українців почнуть штрафувати за продаж первоцвітів. До речі, вже продають, я вже бачила, а на, на ринках продають, тому правопорушникам загрожує покарання від тисячі сімсот до три тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень. Про це нагадали представники Київської міської адміністрації. Міська влада закликає громадян не купувати первоцвіти, проліски, крокуси, сон траву і нагадує про штрафи за торгівлю рідкісними рослинами. Першоцвіти, вони відносяться до рідкісних та зникаючих видів рослин. І більшість з них вони занесені до Червоної книги України і просто охороняються законом. Люди знають про це, але все одно рік в рік продовжують викорінювати рослини заради заробітку. З цього року за торгівлю першоцвітами українців будуть карати штрафом. Адже просто прості попередження, на жаль, ні на кого не діють. І екозахисники, вони зазначають, що зрив кількох рослин первоцвіту приводить до знищення просто десятків насінь, так, які в майбутньому могли б дати нове покоління. Крім того, війна і дуже-дуже завдано серйозної непоправної шкоди нашій екосистемі. Загалом війна – це один суспільний стрес, скажімо так, для природи. Все це має спонукати людей навпаки більш відповідально ставитися до природи. Тому, чесно, ну, я не проти цих штрафів. Я не проти цих штрафів, тому що а, людина там заробить собі там ті, я не знаю, двісті-триста гривень, скільки там це коштує, але при цьому просто, просто знищують природу. А, до речі, штрафи за продаж первоцвітів стосуються не лише киян, а й всіх українців. По ринках будуть ходити спеціальні рейди з правоохоронців та будуть штрафувати продавців перших весняних квітів. Дорогі українці, хочу звернутися. Будь ласка, не рвіть квіти і не купуйте в таких людей. А мені б дуже хотілося, щоб все це припинилося, правда, тому що, я не знаю, хочеш собі квітку чи ще щось, купи живу. Купи живу і там, не знаю, дивись за нею, і в тебе завжди буде жива квітка вдома. А що така квітка? Зрізав, мало того, що вбив рослину, вона постояла в тебе чотири-п'ять днів і все, зав'яла, і ти її викинув. Я проти цього. Пишіть, що ви думаєте щодо цього і як ви до цього відноситесь. А на сьогодні все.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.